За інформацією французьких ЗМІ, наданою Єлисейським палацом, завтра вранці заплановано брифінг з представниками промисловості. Уточнили, що брифінг буде присвячений літакам «Рафаль» та їх озброєнням, системі САМПТІ, ракетами «Астер», радіолокаційні системи та системи безпілотних літаків. Також було відомо, що Володимир Зеленський завтра буде спілкуватись з Макроном, як писали деякі ЗМІ, це буде стосуватися безпекових гарантій. Ну і от цікаво розглянути цю ситуацію, або це такий черговий транш якогось озброєння, або все ж таки буде розглянуте щось на кшталт того, а що буде після війни і які гарантії, умовно кажучи, неповторення цієї війни буде. Тобто це, умовно, локальна така історія, чи все ж таки фундаментальна?
Я думаю, що це не локальна історія і не просто черговий транш постачання зброї для України. Це дійсно стратегічне питання і для нас, і я думаю, що і для Франції теж. Тому що коли формуються такі домовленості про постачання партії літаків, то, як правило, це означає, що іде підготовка і фактично закладається фундамент для тривалого стратегічного співробітництва країни, яка постачає зброю, літаки в даному випадку, яка їх отримує, вони стають, по суті, стратегічним партнером. Тому що йдеться про обслуговування, навчання пілотів. Ну, а нас зараз об'єднує більше, ніж просто бізнес в цій сфері. Франція підтримує Україну в її спротиві російської агресії. В Європі є розуміння, що посилюються загрози з боку Росії, і тому нас треба підтримувати. Ну і ми таким чином формуємо, і Зеленський про це вже казав, коли йшлося, зокрема, про шведські гріпени, шведські літаки, що ми формуємо наш майбутній повітряний флот. Безпілотники – це зараз дійсно такий новий проривний вид зброї, але тим не менш і в системі ППО, і для інших завдань в війні літаки дуже-дуже потрібні, тому ми вже думаємо про майбутнє, не тільки про поточний час. Щодо гарантій безпеки, над цим зараз теж іде робота. Власне, переговори про це йдуть з березня. Ще в березні, от коли створювалась коаліція рішучих, тоді виникла ініціатива про те, щоб після завершення війни, підкреслюю, після завершення війни на територію України був розміщений певний військовий контингент наших партнерів. Йшлося на той момент про Францію, Великобританію і, можливо, деякі інші країни. Питання поки не вирішено. Думаю, що практично воно буде вирішуватися після того або в процесі того, як будуть укладатися мирні угоди. І тоді вже буде визначатися от і варіант з розміщенням певного військового контингенту наших партнерів. Це не для того, щоб спільно воювати з нами. От теж відразу зазначу, тому що Ну, ми хотіли б більшого, звичайно. Це скоріше військовий контингент, який буде виконувати функцію стримування. Тобто, щоб вірогідність нападу Росії на Україну була менше. На жаль, таких заходів, таких гарантій безпеки, які повністю 100% унеможливили напад Росії, боюся, що їх просто нема в природі. І от нам це теж треба розуміти. Коли кажуть про ядерну зброю, ну да, нібито це так. Але я нагадаю, Пакистан і Індія. Вже декілька конфліктів відбулося, і в цьому році теж обидві країни володіють ядерною зброєю. На жаль, це не стримує від війни. Ізраїль, здається, прямо це не підтверджується, але більшість експертів вважають, що Ізраїль теж має ядерну зброю. Те ж саме, на жаль, це не врятовує від війни. Палестинці воюють, атакували Ізраїль. От війна і досі ще до кінця не завершена, хоча є мирна угода. Були військові зіткнення і на території Лівану, ну і з Іраном. От військові зіткнення були і з Іраном, теж атаки Ірану були на Ізраїль. Так що ядерна зброя теж, на жаль, не є повною 100% гарантією. Щодо готовності воювати за нас країн НАТО, то потенційно в перспективі, я думаю, це можливо за певних обставин, але на даний момент ні, тому що це ризик ядерної війни. От, власне, на це і робиться ставка, що якщо на нашій території буде хай символічний контингент коаліції країн рішучих чи охочих, це буде точніше, мабуть, за нинішніх обставин, тоді, можливо, Росія не буде ризикувати, щоб не провокувати конфлікт з країнами НАТО. Так чи інакше, це одна з ймовірних гарантій, які обговорюються. Нагадаю, які інші теж обговорюються. Це перспектива, гарантована перспектива членства України в Євросоюзі. По НАТО, на превеликий жаль, на сьогодні це питання не розглядається, і адміністрація Трампа скоріше готова йти в цьому питанні на компроміси з росіянами. Ну і, на жаль, немає впевненості, що буде 100% консенсус щодо прийняття України в НАТО після завершення війни. Хоча, я думаю, в перспективі все залежить від ситуації. Вона може скластися зовсім інакше, ніж зараз. Але на сьогодні більш перспективний варіант, і Росія нібито не проти, хоча тут у мене є сумніви, йдеться про вступ України до НАТО. Тут теж буде потрібна згода, до речі, всіх країн-членів Європейського Союзу, і потенційно є проблеми із Угорщиною, якщо залишиться уряд Орбана, і хто зна, будуть непрості переговори з деякими іншими країнами, тому що є економічне протиріччя. Але тут що важливо, саме членство України в Євросоюзі розглядається як гарантія безпеки. Я думаю, що тут не тільки наш інтерес, знов-таки, щоб зменшити ризик нової війни з Росією, але це інтерес європейців. Вони розуміють, що їм потрібен такий партнер, який має потужну армію, досвід спротиву російської агресії, і тому вони таким чином зміцнюють свою власну безпеку. І тому цей варіант, я думаю, що достатньо вірогідний, хоча теж далеко не гарантований. Ну, також йдеться і про юридичні домовленості, які були законодавчо гарантовані, тобто не просто підписати, як ми зробили минулого року, майже 30 угод підписали, безпекових угод з нашими партнерами, але от з Штатами підписали, але прийшов Трамп, і угода, яку підписував Байден, на жаль, зараз практично де-факто не працює. І тому потрібна угода, яка була законодавчо гарантована, ну тобто, щоб парламент ухвалив її, ратифікував, і тоді рівень гарантій безпеки був би для нас значно вищим. Підтримка в постачанні зброї для нас, в розвитку оборонної промисловості, це теж розглядається як гарантія безпеки. Власне, головна гарантія безпеки, і от про це якраз йдеться, щоб Україна мала потужну армію, армію, яка б могла стримати нову агресію, і сама наявність потужної армії, вона б стримала Росію від нового нападу на Україну. Власне, от на це теж спрямована потенційна можлива домовленість з Францією. Ось про що зараз йдеться. Поки що це те, про що домовляються, це ще не вирішено, але тим не менш це достатньо конкретні речі, не просто обіцянки, що нам будуть допомагати. Ні, це конкретні речі, про які намагаються домовитись заздалегідь, але які ще треба буде оформити в відповідних договорних зобов'язаннях.
І про конкретні речі, які вже оформлені в договірні зобов'язання, давайте поговоримо. Україна та Греція підписали документ щодо постачання газу, повідомляють зараз ЗМІ. Давайте для пересічного громадянина пояснимо суть проблематики і чому цей договір важливий і що він дає.
Йдеться про постачання газу, скрапленого газу. У Греції, наскільки я розумію, нема власного газу, да, але є термінали для отримання, зокрема, американського скрапленого газу. І от саме про цей газ, я думаю, йдеться. Передбачається, що взимку, з січня по березень, в першому кварталі ми будемо отримати газ через Грецію. Греція зобов'язується надавати нам відповідні послуги щодо постачання цього газу. А от про сам газ, я думаю, що домовлялися трохи раніше, зокрема, наш президент в жовтні був в США, то ця тема обговорювалась в Білому домі і були, я так розумію, попередні домовленості. Тобто американці пообіцяли, що вони готові нам надати відповідні обсяги газу, але потрібно було ще домовитись з країною, умовно транзитером, країною, яка може прийняти цей обсяг газу і постачати його через свою територію до України, через Балканський коридор. Так що це, безумовно, для нас дуже важлива новина, тому що ми ж бачили, як восени Росія Зруйнувала більше половини наших газовидобувних ресурсів, можливостей, зокрема на Полтавщині. І якщо раніше ми якраз покладалися внутрішньому споживанні, переважно на газ внутрішнього видобутку, а газ, який ми купували за кордоном, він йшов на промисловість і був таким резервним. Зараз, на жаль, ситуація змінилася. Нам потрібно зараз закуповувати додаткові обсяги газу. Ми шукали різні варіанти, зокрема, от Норвегія нам надала певні гарантії і фінансові, і ресурсні, тому що Норвегія якраз є одним з виробників газу і домовились, що норвежський газ буде до нас поступати. Ну і от зараз домовились з американцями і з Грецією. Тут важливий момент в тому, що домовленість з американцями про постачання їх газу до нас, це важливо не тільки з точки зору того, що нам газ зараз дуже потрібний взимку, тому що газ іде на опалення, на побутові цілі в першу чергу. Нам треба витримати цей зимовий період, і тому от постачання газу зараз це один з пріоритетів для того, щоб ми вистояли взимку. Але на перспективу це зміцнення, розвиток співпраці з Америкою. Це те, чого хоче Трамп, щоб ми купували американські товари, американські ресурси. Ну от ми демонструємо тут партнерські відносини. Тут ми і свої потреби задовільняємо, і в той же час демонструємо США, що ми готові співпрацювати пріоритетно саме з ними. Ну і насправді і домовленість з Грецією теж важлива. Нам треба і зміцнювати відносини з цією країною. Нагадаю, тривалий час Греція вважалася <clears throat> однією з країн в Європейському Союзі, яка мала відносно проросійську позицію, певні проросійські симпатії. Ну і в силу того, що був великий вплив православної церкви, зв'язки з Російською православною церквою, це, на жаль, впливало на позицію Греції. Ну і давні лобістські впливи Росії в Греції, знов-таки через православні канали, через різні ліві партії. Це давня історія, багато десятиліть вона триває. Але, на жаль, ми бачили навіть і по певних голосуваннях раніше, що не тільки Орбан, але і Греція. От було декілька країн, які і по санкціях трошки затягували, і іноді висловлювали свої зауваження. І хоча й допомагали нам, але менше, ніж інші країни Європейського Союзу. Тому ця домовленість, яка є вигідною для обох країн, вона теж має працювати на зміцнення наших стосунків з Грецією. До речі, були, я так розумію, домовленості і по зброї, це теж важливо. Оце, між іншим, ситуація, коли ми граємо на випередження.
Угу.
От не тільки там з Грецією зараз по газу, але от нещодавно з Сербією.
Про це менше говорить. Сербія теж, ну, вона не член Європейського Союзу, хоча хоче, і теж разом з Україною бере участь от в новій хвилі розширення Євросоюзу. Однак Сербія традиційно вважається дуже близьким партнером Росії, знов-таки давні історичні зв'язки, зв'язки по православній лінії. Однак, відомо, Сербія постачала нам зброю не прямо, через європейців. От важливо, що це відбувається. І от така гра на випередження, де ми можемо працювати, умовно кажучи, на полі, ну не те, щоб російському, а на полі, де Росія раніше почувалася майже господарем. Але ми контратакуємо, і ми відвоюємо позицію саме в тих країнах, де нібито Росія панувала, домінувала. Так що я вважаю, що от така наступальна дипломатія, вона теж дуже важлива, особливо от в нинішній ситуації.
Угу. Дякую за цю відповідь. І дуже важлива тема, напевно, залишив її на фінал, аби ми з усіх кутів і проглянули. Стамбульський процес не скажеш, бо буде схоже, напевно, на Нюрнберзький процес. Стамбульський трек. <laughs> Да, хоча хотілося б, напевно, в Стамбулі побачити щось подібне на Нюрнберг. Ну, але ж.
Ну, краще в Європі. Я перепрошую, що перебиваю, да, але да. Краще, коли йдеться про судові процеси, ну ми знаємо, зараз йде, це буде тривалий процес, але він вже політично розпочався, створення спецтрибуналу спільно з Радою Європи. І я думаю, що це має бути в Європі. Це більш надійно і більш перспективно, хоч там ще багато роботи. А в Стамбулі, да, переговорний трек, скажімо так, в неоднозначному вимірі.
Я просто, вибачте, додам, я вже знаю, хто буде адвокатом у Путіна, напевно, Трамп або хтось з Сполучених Штатів.
Ні, ні. Я, знаєте, щодо адвокату, ну, Трамп, невідомо, що далі буде з Трампом, не будемо поспішати. Я не думаю, що Трамп буде виступати в ролі адвоката Путіна. По-перше, роль адвоката, ну, це точно не роль Трампа. В ролі прокурора я його ще розумію, певно. В ролі такого, я навіть не знаю, свідка суперечливого, <laughs> такого екстравагантного, теж його бачу.
Або співучасника.
Ну, точно не в ролі адвоката. Да. А от хто може виступати в ролі адвоката і потенційно готовий до цього, це Орбан. От, на превеликий жаль, але ну, це от, мабуть, це єдине на сьогодні, ну, з європейських лідерів людина, яка, ну, навіть майже не приховує своїх проросійських поглядів, хоча і є членом, країна є членом Європейського Союзу і НАТО.
Ну, да. Так, абсолютно, абсолютно. Ну, що ж до стамбульського треку, тоді повернемося.
Угу.
Він живий чи не живий, в якому він форматі? Що від нього взагалі очікувати від цього Стамбулу?
Знаєте, <laughs> живий він чи не живий, згадується, перепрошую, процитую назву твора російського класика Льва Толстого, але його добре знають в Європі. «Живий труп». Був такий твір свого часу у нього ще в 19 сторіччі. От мені стамбульський переговорний процес щось подібне нагадує. Розумієте, є спроби реанімувати його періодично. Зараз те, що ми бачимо, це пауза, тривала пауза, причому вона така, я б сказав, стійка. Ну, є певні рухи, тобто не можна сказати, що взагалі нічого не відбувається. Я так розумію, певні контакти в закритому режимі з певних питань, скоріше технічних, відбуваються. Це стосується обміну полоненими, теж була пауза, але от секретар РНБО почав цим займатися. І нібито зараз є певні домовленості, ну, подивимося, що як вони будуть реалізовуватись, тому що це такий процес, який, ну, має здійснюватись, нам треба боротися за повернення з російського полону наших людей, наших бійців. Це, в принципі, робилося і без Стамбулу, нагадаю. Ще до того, як домовились про переговори в Стамбулі, і, ну, починаючи фактично з серпня, вересня 22-го року, почався процес обміну полоненими, він періодично тривав з певними паузами. Стамбул просто збільшив цей процес, більше партії для обміну, до 1000 осіб, і навіть трохи більше. І цей процес став таким більш системним. Тому тут якраз я припускаю відновлення і продовження переговорів от про обмін полоненими, про повернення тіл загиблих. А от щодо мирних переговорів, тут точно пауза. Причому вона може і затягнутися. Хоча я не виключаю, що десь там наприкінці листопада або в грудні може бути спроба відновити в суто тактичних, з тактичними намірами з боку Росії, наприклад. На сьогодні специфічний переговорний клінч з різними цілями. Я маю на увазі, перш за все, США і Росію, тому що США виступають рушійною силою переговорного процесу. Вони формально не беруть участь в переговорах в Стамбулі, але вони в цілому контекстно впливають на переговорний процес по завершенню війни в Україні. Ми не збираємося гратися в російські ігри. Тому що, от як нещодавно казали наші дипломати, і міністр закордонних справ Сибіга, і його перший заступник Кислиця, що росіяни, ну, граються в такі різні негарні ігри, саме ігри підступні, коли там говорять про робочі групи, намагаються дискутувати про нашу суб'єктність і так далі, замість того, щоб обговорювати конкретні питання завершення війни. Якщо це буде продовжуватись, то я не бачу перспектив в переговорах в Стамбулі. Але Туреччина, В цьому зацікавлена, і зараз якраз міністр закордонних справ Туреччини про це говорить. Я думаю, що турки спробують відновити, тобто реанімувати цей живий труп на стамбульського умовного переговорного процесу, щоб все ж таки він якось почав працювати, хоча на сьогодні перспектив особливої ми не бачимо. Американці тримають паузу, тому що вони вимагають від Росії або переговори про завершення війни, і тоді вони готові і на зустріч між Трампом і Путіном, і на інші формати переговорів, або переговорів не буде. Росіяни навпаки, вони хотіли зустрічі в Будапешті, яка от була скасована, а потім, я думаю, що вони змінили тактику, і зараз дуже помітно, от в листопаді, що вони зробили ставку на військові дії. Вони зараз активно штурмують Покровськ, намагаються також посилювати наступальні дії на Запорізькому напрямі. Вони хочуть посилити свої військові позиції, продемонструвати, що вони наступають, і використати це як козир на переговорах. Тобто вийти на новий раунд переговорів з силових позицій. Оце їх тактика. Ну, щоб показати Трампу, що у них знов є козирі, що вони не програють війну, навпаки, що у них є шанс виграти цю війну. І от саме це теж фактично зараз відтерміновує, затягує переговорний процес. Тому що поки росіяни не доб'ються якихось успіхів, я думаю, що Путін не відновить переговори. Тому от зараз цей клінч з обох боків. І небезпека ще й в тому, що якщо Путін, спираючись на цю силову тактику, буде вимагати односторонніх поступок з боку України, а ми, звісно, погоджуватись не будемо. От відновлення ідеї, щоб ми там віддали Донбас Росії, ну це неприйнятно і для української влади, і для українського суспільства. Здати щось без бою, це означає, що Росія ще більше буде мотивована рухатись далі. Це не гарантує, на жаль, завершення війни. Навпаки, вони, як знаєте, як хижак, вони відчують смак крові і будуть намагатися отримати ще більше. І тому навіть з точки зору логіки переговорів і самої логіки війни не можна йти на односторонні поступки. Але Путін може знов вимагати саме односторонніх поступок. І тому це буде означати патову ситуацію, вірніше, глухий кут на певний час. Саме тому я поділяю думку, яку висловив днями президент Фінляндії Стубб, про те, що він не бачить на сьогодні перспектив відновлення переговорів про завершення війни, про припинення вогню. Ну, він сказав, до весни. Можливо. Ну, до кінця року, от я точно можу сказати, я поки не бачу жодних передумов. Єдине, що можливо, Це от тактичні ігри, такі підступні ігри в путінському стилі. Для того, щоб привернути увагу Трампа, для того, щоб показати, що Путін хоче нібито завершення війни, але головне, щоб Трамп не зірвався з гачка, щоб Трамп знов бачив, що нібито Путін готовий домовлятися. Росіяни можуть щось таке псевдомирно запропонувати. Що, наприклад, ну як вони робили навесні, пам'ятаєте? Пасхальне перемир'я, потім перемир'я, припинення вогню тимчасово на декілька днів на 9 травня.
Угу.
Враховуючи наш власний досвід, ну, під час Мінських угод, можна очікувати від росіян там якоїсь там ініціативи там про різдвяне перемир'я. От щось таке може бути. Або якісь інші підступні ідеї в путінському стилі, коли ви там знов будуть просувати ідею розміну території або щось таке. Так що от такі речі можливі, але це не готовність домовлятися про припинення війни, скоріше саме підступні маневри, псевдомирні ініціативи, спрямовані тактично на Трампа, а не на завершення війни.
Угу. Ну, Трамп, наче, знаєте, складається враження, наче так довго мовчить, що вже цей час його мовчання, ну, потрібно перервати. І начебто в найближчий час ми щось знову таке епатажне, а можливо і практично кардинальне можемо почути.
Ви знаєте, тут чому така пауза від Трампа? Відволікали внутрішні справи. Ну, частково і деякі міжнародні справи, там певні проблеми виникли от з угодою по сектору газу, не критично, але тим не менш переговорники Трампа там займалися, я так розумію. Потім Венесуела. Там поки зберігається напруга, і теж це увага, пріоритетна увага Трампа. Плюс, я ж кажу, він хоче отримати згоду Путіна, щоб він погодився на реальні переговори, а не просто так. Тобто тут ще й тактика з боку Трампа. Ну і головне – це внутрішні проблеми, які виникли. Нещодавні вибори на початку листопада, які республіканці фактично програли, не тільки в Нью-Йорку, в двох штатах програли вибори губернаторів. І це небезпечний такий тривожний дзвіночок для республіканців і особисто для Трампа. Ну і зараз от виникла знов внутрішня, да, буквально до останніх днів, це шатдаун. Це те, що був припинений бюджетний процес, не був ухвалений бюджет на наступний рік. Врешті-решт вдалося знайти, от якраз на цьому тижні вдалося знайти певний компроміс, домовились, буквально, що називається, на стрічці, Треба було в Сенаті не менше 60 голосів для компромісного бюджетного законопроекту. Він тимчасовий, лише до кінця січня. Продовжується фактично бюджет минулого року, системного компромісу немає, тому от вони просто продовжили бюджет до кінця січня, тимчасовий компроміс, але рівно 60 голосів, мінімум, який дозволяв ухвалити цей законопроект. Ну і далі вже і Палата представників ухвалили, і Трамп швидко підписав, тому що шатдаун явно спрацював проти Трампа, зокрема і на виборах в листопаді. І тому це треба було цю проблему вирішувати. Ну а зараз ще одна проблема. У нас там наші плівки НАБУ всі обговорюються, а у них записи, файли Епштейна, відомий в Штатах елітарний педофіл, який надавав різні секс-послуги різним представникам американської еліти, не тільки американської, от британський принц від цього постраждав нещодавно.
Угу.
Ну і Трампа теж підозрюють, що він там може десь фігурувати, і ця проблема теж відволікає увагу Трампа. Тому ця пауза, вона обумовлена в першу чергу внутрішньополітичними причинами в США, але частково і самою ситуацією і на полі бою, в переговорному процесі. Пауза перерветься рано чи пізно. Це питання часу. Тому один варіант, вона може перерватися десь наприкінці листопада або на початку грудня, щоб відновити переговори до Різдва. А інший варіант, пауза може затягнутися до кінця року, а переговори вже можуть відновитися, ну, якщо і військова ситуація цьому сприятиме, або навпаки. І в переговорному сенсі, ну, обидві сторони будуть розуміти, що треба все ж таки відновити переговори. Ну, а для нас важливо, щоб це була не імітація переговорів, а реальні переговори про припинення вогню. І для нас, я думаю, що наприкінці року більш важливими будуть переговори з європейськими партнерами. От про репараційну позику, про гроші для України, це пріоритет номер один зараз для нас. Переговори про гарантії безпеки, про продовження європейської інтеграції, от нестандартний варіант початку переговорів по кластерах. Так що от для нас цей пріоритет, я думаю, буде більш важливий, більш актуальний в наступні тижні, можливо, до кінця року.
Пане Володимире, я вам дякую за цю інформаційну роботу і за відверті відповіді. Бажаю спокійного вечора.
Дякую, на все добре.
Дякую. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру.